Привіт всім! Зараз на часі таке питання: виломка, вирізка стрілки на часнику. Для збільшення головки, для збільшення розмірів часнику саме треба звернути увагу: вчасна вирізка або виломка головок часнику. Це відео постійно, кожен рік у кожного часниковода є, але ж, ну, ютубера саме, але ж <clears throat> запитують люди, коли, як, що. Якщо у вас маленькі ділянки, то ви повинні були його виламати ще не тиждень або два назад. Коли тільки починається, саме краще ходити періодично, там, якщо у вас 5-10 соточок, дивитись, переглядати і виламувати. Дарчик. Так, і ось на задньому плані я готую леза такі, зараз покажу. Дивіться, є декілька варіантів виломки стрілки, вирізки, виломки стрілки. <clears throat> Я більше приверженик того, що треба вирізати, не висмикувати, не виломувати. І зараз поясню чому. Дивіться, якщо ми зараз ось висмикуємо, ну, у мене вже не висмикується, вона вже старіша, більш грубіша. Буде виломуватися ось тут на виході з крайнього листочка. Якщо молода стрілка буде, вона буде виломуватися десь ось тут. І потім стовбур буде м'який сильно, буде рано полягати, неправильне дозрівання буде. <clears throat> Я вирізаю лезом. І ще чому не виламую руками, тому що це, по-перше, це важко, по-друге, це раком треба стояти, спина буде боліти. І по-третє, це якщо не подумати про захист рук, може навіть кожа з пальців почати злазити, тому що це дуже значні опіки. Я ось вибрав для себе саме ось такі станочки, ну як станочки, приборчики, можна так сказати. В минулому році робив з дерева і в позаминулому році. З дерева це не дуже такий вдалий варіант, тому що і гнеться, дерево не те, що гнеться, дерево согнуте, потім лезо під різними кутами стає, не дуже зручно. А ось саме отак, це більш вдалий варіант для нас саме. Тому що він підгибається під різні кути. Ну, це труба підгинається під різний кут, як зручно, під ліву руку, під праву руку. Нахил леза можна міняти ось так легким рухом. Раз, раз, підігнули, можна вперед, назад, трошечки вигин робити. Все дуже зручно. І дуже якісно, міцно крепиться лезо, воно тут гуляти не буде. Тут ось так, як бачимо, вставочка, і саморіз, і, коротше, і примотано, все дуже якісно. І дивіться, в кого незначні території, не затягуйте, ви вже повинні були зробити, як в мене, то зараз ось там на іншій ділянці вже люди працюють. Тут більш-менше часнику, то тут зараз будемо самі. Дивіться, і ось так Вистачає просто дотику. Бачите? Можна ось так закладати і вверх смикати. Я ось так ходжу. Так ударив, ударив. Ще питання є таке. Зараз підійду до стрілочки. Дивіться, де саме її краще обрізати? Ближче до стовбура, до виходу, чи до самої бульбашки? Краще ось обрізати, як на мене, ось тут. Під самий-самий верх. Ось так. Це, якщо ви обріжете, допустимо, зараз покажу, ось так, то ось ця бульбашка впаде на землю, ось тут пересохне. І ось цей весь сік піде сюди в бульбашку. Якщо у вас такого розміру бульбашка, вона ще може сформуватися і у вас буде дуже-дуже багато падалиці потім на вашій ділянці. Це не значна проблема, але дехто з цим стикається і для нього це буде потім значна проблема. Бо за часником важко доглядати, але за падалицею він як бур'ян буде потім рости. Так, потім, чому саме так? Тому що оцей весь пагон, бачите, з нього вже сік капає. Зараз. Ось тут же краплинки соку. І ось тут воно запаяється, засохне кінчик, і весь сік піде всередину. І потім, як ми бачимо, зелений колір ось цієї стрілки, тут відбувається фотосинтез. Любий фотосинтез – це ріст нашої рослини. Тому, зважаючи на те, що ще часнику довгий час треба наливати головки наші, то саме краще буде, щоб як можна більше фотосинтезу було. Тому що, як бачимо, часничок трошки жовтіє, він стресує. У нас ось тиждень назад було плюс, скільки там, плюс 6, здається, чи плюс 5, чи плюс 6 зранку. Взагалі дуже прохолодно і дуже-дуже жаркі дні. І тому часничка починає кончики трошечки підсихати, нижні листочки, ось такі, як то вони жовтіють, ось ці вже відсохли. Марк, тихо! Цей. Ось ці ось відсихають вже, вони втрачають свою силу, вони вже відслужили, вони вже пустили всі соки вниз, і їхня робота на цьому закінчена. Ці потрошечки підсихають, як бачимо.
І від стресу то весь часничок жовтіє, тому нам як краще ось отак ось залишати стрілочку велику. Ось такий ось. Оба! Ось такий ось опис по стрілці. Так що не затягуйте, вирізайте. Вже дуже багато людей вирізало стрілку, я знаю, і зверталися до мене, запитували. Тому я давав коментарі людям по телефону, щоб вони вирізали, не затягували. І зараз не зважайте ні на які проблеми, ріжте стрілку, тому що це ваш врожай. Якщо у вас без поливу, то це взагалі буде ваше, ну, це правило, щоб вирізати стрілку, щоб налилась хоч якось головочка, тому що дуже-дуже важко в нинішніх погодних умовах набрати часнику свою вагу. І так, стреси були весною, стреси зараз від температури, тому не нехтуйте цими правилами, вирізайте. Все, дякую за перегляд, ставте лайки, підписки і слава Збройним силам України.